Вітаємо на каналі про бізнес with Kate. І це рубрика «Питання-відповідь з експертом». Приєднуйтесь до нашої спільноти, задавайте свої запитання та діліться досвідом. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хочете раз і назавжди розібратися з податками та бухгалтерією в Канаді? Тоді це відео саме для вас. І сьогодні у нас в гостях експерт Ольга, яка поділиться цікавими порадами та лайфхаками, які допоможуть вам зберегти гроші, енергію та час.
Друзі, якщо у вас не було можливості подивитись попередній випуск, ми говорили в ньому про бізнес-номер, як його отримати, необхідні ліцензії та дозволи в залежності від бізнесу та провінції, та все про G S T та H S T номер.
Ми взагалом так освітили такі ключові моменти, я б сказала, взагалі, як реєструвати бізнес в Канаді. Ось, і наше друге запитання – це як стати самозайнятою особою або славнозвісний self-employed. Що це таке взагалі? Хто може бути self-employed?
Self-employment – це одноособовий сам себе employee, тобто, а, і, до речі, наші люди часто путають self- sole proprietorship і self-employed. Тобто це, в, це ви повинні розуміти, що це одне і те ж, тільки sole proprietorship – це офіційна назва, юридична назва цього бізнесу. Self-employment – це, ну, якось загальна, загальновідома вид діяльності, так. А, що відкрити? Щоб відкрити, ви, опять же, ми вже повторюємося, а якщо у вас діяльність до тридцяти тисяч, ви можете нічого не відкривати, ви можете просто працювати, потім разом з персональною декларацією подається ваш schedule, бізнес- schedule, де ви вписуєте ваші доходи, витрати і з різниці платите податок. А тут важливо, до речі, про цю придбати муніципальну ліцензію, тому що якщо ви self-employment, то ви повинні перевірити, чи потрібна вам ліцензія, бізнес-ліцензія, навіть якщо у вас ще не зареєстрований бізнес-номер. Коли ви вже self-employment більше тридцяти, мерщій реєструємо і бізнес-номер, потім G S T, ну тобто це а, в одному, в одній, в одній дії це все.
Раджу завжди відкривати бізнес-рахунок, тому щоб воно не пересікалося з персональним аккаунтом. Особливо, якщо це великий бізнес, ну, як великий, не, ну, не три тисячі в рік, так? Якщо це воно вже таке окрема бізнес-діяльність, то окремий бізнес-рахунок.
Мгм. Ми говоримо про банківський рахунок, так?
Ну, так, банківський бізнес-рахунок, щоб зручно було рахувати все ж таки ваш бізнес і витрати, і доходи. Так.
Мгм. Можливо, ви, е, знаєте, які банки, які надають, ну, я не кажу, звичайно, про всі банки, бо неможливо, ця інформація постійно змінюється, і ми взагалі живемо в такому світі, де все нестабільно. Сьогодні одна відсоткова ставка, завтра може бути інша, але, е, на практиці, е, ті клієнти, з якими ви працювали, чи вони радять, чи ви радите, який банк дає найвигідніші умови для самозайнятих осіб? Це така, це така реклама.
Ви знаєте, ні, я взагалі ніколи не раджу. Мені, мені здається, це, це вже, ну, ні, я взагалі нікому нічого не раджу. Всі приходять зі своїм банком вже, і воно, до речі, залежить від того, де особистий рахунок, мабуть, всі підтягують під це потім бізнес-рахунок. Ні, я не даю таких advice ів, ні.
Мгм, я зрозуміла. А, а ще які, е, моменти самозайнята особа повинна врахувати? От ви сказали так про відкриття рахунку окремого, бізнес-рахунку в банку.
Бажано, але це не є обов'язково, так.
Так, можливо, ще якісь нюанси, які, е, допоможуть, е, для більш чіткого надання де-, декларації в кінці.
Більш чітке надання декларації – це ведення обліку. Ведення обліку бажано в software в якомусь. Я раджу QuickBooks. Тут я можу порадити <laughs> QuickBooks Online.
От, от, так. Так, а це що таке QuickBook? Я, наприклад, я чула, але це для мене як H S T, G S T, це такі слова, знаєте, які ми знаємо.
Це software, це бухгалтерське software, тобто або бізнес, self-employed може купити собі прям пакет для self-employment, дуже зручний. А через мобільний телефон, до речі, можна кожному виписати інвойс, відсканувати чек, котрий вже піде в бухгалтерію, тобто там лише треба буде його правильно встановити rules, правила, щоб воно правильно сідало до витрат, categorize зробити. Ну, дуже зручно. Тобто в цьому випадку зазвичай так, нічого не, все буде враховано, і витрати, і, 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 і пораховані відповідно інво, income, відповідно інвойсів, котрі людина вже виставила, так.
Мгм. А Як важко навчитися цьому QuickBooks, якщо взагалі людина не була пов'язана з бухгалтерією та податками?
З- Ну, й- слухайте, я думаю, не вам, тому що мої клієнти, вони всі вчаться. Ну, вони відкривають і потихоньку-потихоньку вони, ну, інвойс виставити — це не є проблема, мені, мені здається. І потім вже воно якось вони розуміють, коли е, особливо співпрацьовують з бухгалтером, то вже буде м, ну, зрозуміла тенденція, що робить е, бізнесмен, що робить бухгалтер, а, де він зовсім не лізе, де, де він тільки робить, що бухгалтер не робив. Ну, тобто, тобто, зазвичай це так, він, а, інвойс – це робота бізнесмена, тобто він контактує з клієнтами і надає інвойси, тобто і, і рахує, що, тобто,
Мгм, мгм.
якщо, е, я думаю, це не проблема ні для кого зараз в нашому сучасному digital світі. <laughs>
Мгм. А якщо, а які ще, можливо, ви порадите інструменти для ведення обліку? Якщо людина, наприклад, знала і вела хоч трошки бухгалтерію в Україні, чи є якісь аналоги крім QuickBooks, чи щось інше, можливо, звичне?
Ну, тут е, аналогів взагалі немає, тому що тут взагалі воно інше. Ну, тут є ще Sage, є QuickBooks Desktop, є Xero, є FreshBooks. Вони вс- ну, мені здається, взагалі, якщо бухгалтер розуміє, як працює бухгалтерія, то йому все одно в цьому в чому працювати. Є просто зручно, а є незручне software. От Sage і QuickBooks Desktop для мене <laughs> взагалі незручно. Тобто я розумію, що я трачу свій час, працюючи в ньому, тому що воно вже застаріле. Коли QuickBooks онлайн, це дуже швидко і якось, ну, more confident, як я вже, знаєте, ну, тобто мені зручніше так працювати в сучасному, тому, коли воно налаштовано, коли можна зробити швидко а, обмін з банком.
А.
В звичайних старих платформах Sage чи Desktop це такого немає, це просто треба все робити manually, руками. Це, ну, це час, час – це гроші.
Угу. А ви говорили про мобільний додаток, так? Саме QuickBooks мо- мо- мобільний додаток.
Так. Так.
Добре, також треба <laughs> запам'ятати.
Так, це дуже зручно, дуже зручно.
Скажіть, будь ласка, чи е, дедлайни, терміни, так, подання декларації співпадають з календарним роком? Коли в останній день подачі декларації для самозайнятих осіб, і чи, чи цей день відрізняється від того, чи в тебе це корпорація, чи ти self-employed, чи всі йдуть Однаково?
Ні, взагалі у всіх так різна. А дивіться, якщо ти sole proprietorship або self-employment, то ваша декларація, вона буде а, разом з персональною. Для sole proprietorship а, термін до п'ятнадцятого червня, але треба сплатити податок до тридцятого квітня. Тобто всі намагаються все ж таки зробити декларацію до тридцятого квітня, щоб розуміти, скільки ж податку треба буде сплатити, якщо вони розуміють, що там треба платити. І всі члени сім'ї а, self-employment, вони теж, ну, подаються разом з, з ним до п'ятнадцятого червня. Якщо у вас корпорація, ну, тут, тут різне, тут є fiscal year, тобто він залежить від того, а, наприклад, ви зареєстрували компанію, я не знаю, влітку, да, там, першого червня.
Мгм.
А ви можете вибрати перший рік свій закриття, вибрати перший рік самі, коли ви будете звітувати постійно. Ви можете вибрати його тридцять першого грудня, або можете вибрати тридцять першого мая наступного року.
М.
Тобто це вже ваше рішення, але ви повинні вже один раз вибрали, якщо це нова корпорація, далі ви вже не змінюєте це. І тут багато, наприклад, компаній, котрі, не компанії, а, наприклад, Ontario Registration, вони, а, до речі, відразу ставлять fiscal year для корпорації. Відкрилась корпорація, вони на практиці ставлять fiscal year кінець року тридцять першого грудня. І, і, ну, до речі, це дуже зручно, коли корпоративна корпорація fiscal year співпадає з персональними податками ну, тридцять першого грудня, тому що, ну, тому що корпорації, вони випускають дивіденди, і дивіденди е, треба порахувати також за рік, щоб показати їх в персональній декларації, і щоб не було цієї різниці, путаниці, це зручно, щоб вони співпадали.
Мгм.
От, але на практиці багато, звісно, звісно, інакше. Якщо ще я не відповіла так щодо корпорації, вибачте, я забула. Якщо ви, у вас fiscal year закінчується тридцять першого грудня, то ви маєте подати декларацію а, плюс шість місяців, тобто через шість місяців. Але податок треба сплатити протягом чотирьох місяців, ну, тобто не пізніше, ніж чотири місяці. Тобто а, більше, тому в Канаді потужний tax season, він називають tax season, тому що він дійсно багато корпорацій роблять корпоративні податки і персональні податки саме в періоді з лютого, ну, до червень, липень, ну, в тому, в такому періоді.
А, ну, тобто а, для корпорації фізично податковий рік вибирається перший рік, як, як, як вам зручно, як ви захотіли.
Угу. Угу. Е, я так зрозуміла, що тут ви або якби або корпорація, а partnership прирівнюється до корпорації, також можна обрати рік чи ні?
А partnership, дивіться, тут, тут взагалі інше. Якщо partnership дві фізичні особи, вони декларують доход окремо в кожній в своїй персональній декларації.
Угу.
А якщо в partnership там більше ніж п'ять особ, то там вже окрема, окрема звітність, так.
Угу, я зрозуміла. А так як, тому що я все так е, згадую, як це було в Україні, і в нас в Україні було декілька груп. Перша група, друга група, да, якщо ми говоримо про ФОП, і в залежності від того, в якій ти групі, там потрібно було здавати декларацію або поквартально, або раз в рік.
Так.
Тут такого немає, тут всі на кучі, всі раз в рік.
Так. Так.
Правильно?
Так.
Угу.
Проміжкам року ви можете лише подавати G S T, якщо у вас квартальна, а, треба, ну, квартальний return, а, ну, це зазвичай C R A вказує вам, коли ви реєструєтесь, і ви можете вибрати а, поквартально, annual, а, і інформ... C R A надсилає листа і каже, що так, ви звітуєте там щорічно, або так, ви звітуєте квартально. В цьому випадку ви можете просто серед року звітувати по G S T, наприклад, так. G S T H S T.
Угу, так. Ой, <laughs> багато інформації цікавої. Е, ну, я думаю, в принципі, так ми е, освітлили питання стосовно самозайнятих осіб, так, self-employed. І, до речі, трошечки зачепили тему і корпорацій тут також, тому що вони е, часто пересікаються, люди, які починають працювати як self-employed, вони при великому доході або збільшення масштабування бізнесу, вони бачать, що вигідніше, наприклад, відкрити корпорацію, і тому якби розуміють, що це є також частина їхньої податкової подорожі, я б сказала.
Сто відсотків. То ви, по-перше, ви повинні бути C P A і зареєстрований в C P A в реєстрі, щоб мати, вести бізнес як C P A, і, і мати insurance від C P A Insurance Company. І повинні мати Rep I D, тому що Rep I D – це, це такий теж номерочок від C R A, по, по котрому ви можете бути representative ваших клієнтів, ну, ваших клієнтів. Муніципальним до, е, ми дивимося, чи потрібно набрати ліцензію. Якщо потрібно, беремо ліцензію. І все, і працюємо, купляємо software.